В рубриці «Чайовня» прошу вітати кандидата філологічних наук Юлію Кушнерюк. Поспілкуємося ми з нею про один з яскравіших романів останнього часу «Музей покинутих секретів», що був написаний Оксаною Забужко. Нещодавно журнал «Кореспондент» оприлюднив свій черговий щорічний рейтинг 100 найвпливовіших українців. Вперше до нього потрапили три письменники. Серед них Ліна Костенко та Оксана Забужко. Їм, власне, надають такі дефініції, що «Музей покинутих секретів» назвали головною культурною подією минулого року, а «Записки українського сумасшедшого» одним з яскравіших явищ в українській культурі останнього часу. Чи імпонують вам ось такі дефініції, як ви до них ставитеся?
Ну, ви знаєте, в українській інтелектуальній спільноті, в принципі, деякі люди до рейтингів скептично ставляться, тому що це насамперед стратегії видавничої практики. І подібно до цього ставлюся і я, тому що, ну, як на мене, кожен читач читає свого автора, і у кожного є свій рейтинг, так? І є, скажімо, різноманітні відгуки про ці два твори, і ми з вами так само не змогли від спокуси утриматися, їх порівнювати, <laughs> чим займаються останні 2 роки, <laughs> так би мовити, і літературознавці, і критики на різноманітних сайтах, у журналах, так би мовити. Ну, я б їх за своїм власним принципом, свій власний рейтинг, скажімо, за принципом розуміння того чи іншого автора і сприйняття. Скажімо, Оксану Забужко, як на мій погляд, не можна усвідомити розумово, інтелектуально, її можна, як на мене, її тексти можна пережити і співчувати, і бути у співбутті з цим автором. Тоді як Ліна Костенко, мені здається, вона більше діє через інтелектуальний канал. Її письмо є менш чуттєво наснаженим, менш інтимним, скажімо. Вона не порушує ці традиційні межі приватного і соціального, які порушує Оксана Забужко. І тому в цьому рейтингу, якщо особисто для мене, я б не хотіла їх переставляти на якісь місця, перші, другі, треті чи останні, а, скажімо, для мене, ну, можливо, і за віковими якимись критеріями, за стилем мислення, можливо, ближче Оксана Забужко. Але в той же час я усвідомлюю, через на який до яких почуттів, до яких рецепторів апелює Ліна Василівна Костенко. І тому я не могла б однозначно сказати, на яке місце кого потрібно ставити. І я дивуюся, скажімо, тим оглядачам і тим людям, які роблять ці рейтинги, тому що, мені здається, це є така практика якогось змагання, якого, в принципі, в історії, мабуть, не існує, тому що кожен здійснює свій вибір і свою письменницьку стратегію.
Роман «Музей покинутих секретів» можна сприймати по-різному, да, як ще одну монетку в копилку деміфологізації радянського періоду України, як романтизацію УПА, як сімейну сагу, як історію кохання, що відтворюється в різний час, в різних поколіннях. От яку тему та ідею роману ви визначили для себе?
Скажімо, щодо романтизації УПА, можливо, є такий момент, і такі стратегії письменниці, вони пояснюються, по-перше, загальним пожвавленням осмислення цієї проблематики в суспільстві, починаючи з прийняття незалежності, скажімо, коли невідомі письменники стали доступні широкому загалові, також реанімація певних історичних проблем і осмислення їх нового. І романтизація УПА також, можливо, пов'язана з тим, що, скажімо, цю книгу, це видання стало можливим завдяки підтримці президента Ющенка і його дружини, їхнього фонду. І, можливо, з цим пов'язаний якийсь момент кон'юнктури, можливо, так само. І одразу я б хотіла згадати про те, що проблема романтизації УПА, вона характерна також і не тільки для художньої літератури, а і загалом для стратегії національного самовизначення останні, буквально 10 років. Скажімо, я, будучи студенткою, перебуваючи у Львові, відвідуючи місця, які, скажімо, позначені такою проблематикою, історичні, культурні місця, то я в собі помічала такі речі, що підпадаєш під вплив, захоплюєшся цим героїзмом, скажімо, і невизнанням цього героїзму в українській колективній свідомості. І, можливо, Оксана Забужко у такий спосіб хотіла додати свої 5 копійок у цю справу, у вирішення цієї справи і розбудувати, можливо, певну модель національного самовизначення, в якій УПА, і, на мою думку, в тому числі і інших людей, повинна ну, своє гідне місце. Але, як показує історична практика, в нашому суспільстві з цим є дуже великі проблеми, оскільки вирішити історичний конфлікт, який замішаний на крові, ну, мабуть, ми ще не скоро зможемо його вирішити.
А чи можна музей покинутих секретів умовно назвати цей жанр цього роману як націотворчий, оскільки на сьогодні, як на мене, є певний невимовлений, можливо, вголос запит української інтелігенції на твори ось такого умовного жанру?
Щодо націотворчої функції, ну, можливо, при цьому вона одночасно і якимось чином нівелює національну модель, оскільки говорить про загальнолюдське, універсальне, але в той же час вона дуже глибоко, художньо репрезентувала і проаналізувала проблему зрадництва, саме українського зрадництва, оскільки, можливо, дещо вона деконструювала той стереотип, що українець – це завжди зрадник. І в той же час вона намагалася і зрозуміти оці внутрішні глибинні екзистенційні механізми зради, коли чоловік зраджує чоловіка, жінка зраджує чоловіка, обираючи не того чоловіка. І в цьому романі, як на мене, це дуже яскраво представлено у взаємостосунках Адріяна і Гелі, і його суперника, так би мовити. І, тобто, водночас вона експлуатує ці механізми саме масової літератури, яка має комерційний успіх, оці трикутники, конфлікти міжособистісні, але водночас вона зуміла спроєктувати і націотворчу проблематику. І якимось чином у неї це вийшло дуже органічно.
Роман піднімає проблему історичної пам'яті і охоплює події від 30-х-40-х років ХХ до початку ХХІ століття. Голодомор, партизанку, воєнний та повоєнний час, колективізація, виборчі технології, історія з кінотеатром «Україна», діяльність КГБ та бізнес по СБУ, маріонеткова журналістика, продажні депутати. Чимало зображеного можна вважати документальним. Практично усі персонажі переплетені між собою сюжетними нитками. Родинна сага, соціальний роман, детектив, містика, любовний роман. Усі ці визначення можуть бути застосованими до гросбуха Забужко. Цей роман, коли його перекладуть на європейські мови, таки багато розкаже світові про Україну. Ігор Котик, чернетка шедевру, Українська правда життя. Ольга Жук, узагальнюючи слова самої Оксани Забужко, говорить, що цей роман є сімейною сагою про кохання, про любов та УПА. Як на мене, в цьому романі страхів та ненависті набагато більше, ніж любові. От чи згодні ви зі мною в цьому?
Я можу з вами в цьому відношенні погодитись, тому що дійсно, як на мене, роман Оксани Забужко «Музей покинутих секретів», він певною мірою підштовхує і вчить ненавидити своїх ворогів. <laughs> І є і такі, скажімо, різні концепції існування, і релігійні, і культурологічні, в тому числі інтерпретації того, як ми, скажімо, приходимо в цей світ і що ми тут у ньому робимо. І у неї, скажімо, на відміну від попереднього твору «Дівчатка», де певною мірою ця опозиційність я та іншого нівелюється, то в цьому романі, мені здається, у неї певною мірою цей садизм по відношенню до іншого реалізувався дуже яскраво. І коли читаєш цей твір, починаєш ненавидіти, скажімо, тих, хто втратив себе в гонитві за матеріальними цінностями. Це точніше, чоловік її подруги, яка пішла з життя, скажімо, навколо цього закручений сюжет. А, скажімо, ненависть до сільських жителів, звичайного дядька і тітки, які підібрали ці картини, так, на трасі і якось їх підлаштували під свій матеріальний побут. Це, звичайно, насторожує. І, скажімо, мої колеги, з якими ми обговорювали цей роман, вони стверджують, що певною мірою енергетика Забужко, енергетика її текстів, її особистості для декого є руйнівною. Ну, для мене, я б для себе визначила так, що це те, що підштовхує ненавидіти. Скажімо, позитивно це чи негативно, я однозначно не можу сказати, оскільки, знов-таки, настільки глибоко переосмислені ці механізми міжособистісної взаємодії і, скажімо, коли вона говорить про війну, яка ведеться щодня, щосекунди, в якій ми беремо участь так чи інакше, то в цьому плані я можу погодитись з Забужко, оскільки це дійсно війна різних світоглядних перспектив. І вона дуже яскраво це подає в передостанньому діалозі з своїм опонентом, тобто новітнім фактично Мефістофелем, який їй пропонує всесвітні блага, але вона за це повинна, продати себе, тобто робити те, що їй скажуть.
Новий роман Забужко став справжньою подією української літератури. Якщо говорити про літературні якості роману, то я відзначу обсяг і велику кількість сюжетних ліній. Жоден український прозаїк на таке ще ніколи не замахувався. З недоліків мушу відзначити нерівність роману. Найсильнішими таки виглядають частини, що присвячені минулому.
Ірина Славінська, експерт BBC, блогер «Української правди».
Оксана Забужко є майстер відтворення певних соціотипів, да, там, радянських і пострадянських. Як ви ставитеся до них, як до певної авторської міфології, чи все ж таки до цікавих і влучних антропологічних таких заміток?
Вона майстер, скажімо, за допомогою кількох рис змоделювати легко впізнаваний тип в радянської дійсності. Але деякі автори, скажімо, підмічають такі лукаві моменти в її письменницьких стратегіях, що вона використовує стереотипні образи, як, наприклад, той же образ кагебіста, ну, це в її попередніх творах, скажімо, який вживає російську лайку і говорить суржиком, ну, російською мовою або суржиком, і вважають, що цей образ уже став стереотипний. В цьому романі, скажімо, уже образи, ми вже маємо галерею різноманітні. Є подібний такий образ, коли здійснюється облава на схрон упівський, і там присутні традиційна лексика, яка б мала, ну, скажімо, змоделювати цей образ чекіста. І є дещо він стереотипним, скажімо, ну, не новим для Забужко і загалом для української літератури. Але ж у неї з'являється і, скажімо, родич зрадника, теж батько, який є зрадником, і кагебіст, з якими має справу уже її мати і її батько, і потім уже має вона як наступна, тобто це цілі покоління людей. І, думаю, це не випадково, оскільки тут письменниця, мабуть, художньо простежує те, що оцей грибок лицемірства, скажімо, він роз'їдає рід. І це відгукується потім в наступних поколіннях. Це є спадок, якого ми повинні позбутися. Можливо, моделюючи такі типи, вона хоче сказати саме це у своєму романі, донести саме таку істину.